Ми маємо таку свобідну волю, що нам Бог дав таку свобідну волю, що ніхто не має права втрутитися. Я поставлю на запис. А, вже хтось поставив. <laughs> Слава Господу за служителів. Ми маємо настільки свобідну волю, ви, кожен з вас має свобідну волю, що ніхто не має права втрутитися. Ні Бог, ні сатана в вашу волю. Поки ви не дозволите. Поки ви не дозволите, ніхто не має права. І дивіться, і дехто скаже, ну я ж дозволив, я посвятив своє життя Богу, чому в мене не стається то-то, то-то, я хочу то-то, то-то. То, що ви вже посвятили своє життя і сказали Ісус Господь, це добре. Але дивіться, що відбувається. Я розкажу, напевно, по тій жінці все-таки, що вона вчора дзвонила краще, щоб навести приклад. Тобто вона говорить, що я вірю, так, в неї є віра. А я їй говорю, ну, то вона, до речі, з Московського патріархату, вона проживала в Почаївській лаврі, трошечки їй стало легше, ті всі біси знову на неї накинулися. Вона каже, я вірю. Кажу, добре, давайте подивимося, що, ну, чи дійсно ви вірите. Я говорю так, чи ви народилися знову, чи ви прийняли водне хрещення, чи ви кожен день живете для Господа, чи ви розібралися з вашими гріхами, чи ви розібралися з вашими страхами. Бо ми говоримо, ми віримо, а страх є. Страх за дитину. Страх, я захворів, що робити? Швидку викликаємо. Ти ще не знаєш, що в тебе, бо десь болить, десь болить, вже викликаємо швидку. Страх. Тобто ми говоримо, що ми віруючі, нас навчили християни, так? В церквах вас вчать. Ви християни, Бог з вами, Господь захищає. Але на ділах, це на словах. Ми от повісили таку вивіску «християнин». А на ділах у нас страхи. Один страх, другий, третій, четвертий, п'ятий, війна за дітей, за майбутнє, що буде, чи завтра дадуть зарплату, чи не дадуть. Що це означає? Це теж віра. Але віра куди? В яку сторону? В іншу. А є тільки дві сторони. Є Бог, є лукавий. Тобто ти довіряєш чиєму слову? Слову лукавому. Все буде погано. Чоловік поганий, чоловік тобі може в будь-який момент зрадити, він так тебе не любить, все буде погано, дитина захворіє. І ти віриш в ті слова, і тому лукавий має право на нас. Зрозуміло, як все працює? Кому ти повіриш, я починаю звільнятися <laughs> помаленьку. Це я за страхи говорю, до речі, так, серйозно? Це ви будете своїми дітьми проводити. Дивіться, дух страху, темряви. Я зв'язую, наказую вийти геть. Давай, на вихід, в ім'я Ісуса. Бачите, страхи. І що я з ним можу зробити? Я можу вигнати, але поки він не повірить і не скаже, дивіться, дитина. Дитина, поки він не скаже в своєму серці, я йду на вулицю, зі мною Ісус, я нічого не боюся. Аж тоді ці духи не повернуться. До того часу вони мають до нього право, що би я не робив. Розумієте? Тобто вже в нього навіть, дивіться, мала дитина, і в нього вже працює закон віри. Принцип віри працює. От. А якщо ми вже дорослі, напряму маємо стосунки з Господом, то це 100%, так? Що то, що ми ще себе назвали християнами, що ми чи себе назвали, що ми християни, чи народженими згори, чи ми вже прийняли водне хрещення, це ще нічого не означає. Тому що все відбувається по вірі, так? Ісус говорить кожному, хто зцілився, хто звільнився, твоя віра тебе спасла. Вони йому кажуть, дякую. Він каже, ні, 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 ні. Це тут, він, знаєте, як другими словами, він говорить, це тобі дякую. Людина не розуміє за що. А він каже, це то, що ти вірив. То, що ти вірив, то отримав. І тому ви роками молитеся, так, намагаєтеся щось отримати від Бога і думаєте, і чого воно, ну, чого не відбувається?
Тато, а я подивився просто і там далі якісь посвітили зелена, опять дивився і опять посвітили зелена.
Добре, але ти потім мене запитаєш, добре? <laughs> Дитина, бачите, дитина до батька може підійти. Сидять навколо отця, сидять ангели, херувими, серафими, а ви можете в будь-який момент до нього підійти, і він обернеться з вами говорити. Отак, отак, отак Господь, який Господь наш добрий. І віра – це ваше... Що таке віра? Віра – це ваше рішення. Рішення вашої свобідної волі. І ніхто на вашу волю, так Господь сотворив, що ніхто не має права зазіхнути. Я вам розказував, хто найбільше дотримується Святого Писання? Лукавий, так? Хто найбільше поважає вашу свобідну волю? Тоже він. Він не має права. Він поважає вашу... І йому потрібно що? Як він? Він ж не може напряму підійти і сказати, служи мені, чи поклоняйся, чи гріши. І він що, кидає думку? Думку страху. Приходить. Думка страху, так? Проходить одна думка, приходить друга думка, ти її впустив в серце. Що починається? Ти вже про це думаєш, думаєш, переживаєш, думаєш. Ти вже собі місця не знаходиш.
бо десь дитина не дзвонить, так? Бо чоловік на фронті і також не відповідає. І він робить свою роботу. Тобто він фактично ви за нього робите всю роботу. Ви всю роботу робите за нього. Він тільки запустив, до речі, дьявол це кидаючи думку або кидаючи ідею. Йому достатньо закинути ідею і закинути думку. От. А далі ви вже впускаєте цю думку. Спочатку працює ваша душа. Вона, знаєте, де один проповідник сказав, що наша душа похожа на трьохрічну дитину. Так? Така вона ще несвідома і така, її треба за руку вести, щоб дух її вів за руку. От трьохрічна, скільки їй дитині? Два. <laughs> От наша душа. От, щось вона тягне в рот, все підряд в рот тягне. До бабок, то до бабок, гадалок, то до гадалок. От така наша душа, розумієте? Отак за руку її поведуть. Моя всіх водила, коли вона була невіруюча, до гадалок. Всіх водила Наталочку, скільки багато раз, да? А потім, коли покаялася, то вона всіх так само до Христа приводила. <laughs> Отак водили нашу душу. Водили, водили, водили. І наша душа так, вона похожа на отаке мале, воно таке, щось не по її, воно істерить, все має бути її, чи їй то треба, чи їй не треба, вона хоче того. Оце наша душа. Але вона безцінна, так? Господь сотворив, вона безцінна. І тепер віра це є рішення вашої свобідної волі, яку ніхто не може нарушити. І, до речі, завжди, коли от ми звільняємо людей, завжди говорять ті, хто звільняється, коли вони були десь в чомусь окультному, то завжди, чи в зустріч з демонами, чи з ким там, то завжди ці демони або ці люди, які вводили їх в окультизм, вони питали, чи даєш ти дозвіл? Чи даєш ти дозвіл? Скажи так, розумієте, щоб була згода. Згода, часом і не треба дозвіл, але є такі ритуали, що там потрібно визнати і сказати так. І так само зараз ми говоримо для Ісуса так. Так? От, і тепер постає питання, що якщо віра – це рішення, то це рішення потрібно приймати кожен день, кожної години, на кожному кроці. Тому то ми і маємо бути водимі Духом Святим. Знаєте, Він веде нашу душу. Йдемо туди, так, йду. Тепер йдемо сюди, так, йду. Кожен раз чому важливо водити? Бо якщо ти говориш, якщо він тебе веде, ти говориш ні, то що? Зупиняється духовний ріст. Може лукавий влізти в наше життя, може зупинити десь нас, так? Десь в якусь заблудження завести. Тобто він веде, він дав слово, Дух Святий дав слово Ісусові, що Він доведе нас до небес. Ісус сказав, я йду, але пошлю вам кого утішителя. Так? Він наставить вас на всяку істину. Він той, хто нас має утішати. І написано, Дух Святий – це завдаток нашого спасіння. Що таке завдаток? От ми, наприклад, ми знімаємо оренду, так? Чи купляємо щось. От сьогодні ми домовлялися з чоловіком. Ми домовилися, до речі, от сусідній зал. Ми домовилися вже, що ми його знімаємо в оренду. Так. О, слава Господу, дякуємо тобі. Це просто, що він нас сюди впустив, що йому треба, а не якісь, а що люди скажуть. Це слава Господу, це просто, це в наших краях, та то зараз, а що, якщо не люди, то що кум скаже, що то, а як ви будете співати, а там все почують. Це просто, розумієте? Це от чудо. Я говорю, оце вже, це перше чудо. От ми приїхали, і він згодився підписати договір. Це просто, ну, слава тобі, Господи. От, тобто ми щось, якщо купляємо, ми даємо завдаток, так? Це що означає? Що воно вже ніхто не має на нього права. Так? І Господь дав оцей завдаток Духа Святого. Це означає, що на нас ніхто вже не має права. Так? Що тільки Господь на нас має право.
Я вже 34.
Ти рахуєш? Рахуєш. Отак відбувається. Він просто сидить там, де молитви, і звільняється, звільняється, і він відчуває любов Божу, і тоді він може молитися за інших. Ми бачили, да, і люди зціляються. От. Даня, скажи, ти такий малий, де ти ходив, що ти того всього набрався? <laughs> Ніби життя пройшов. Хто з вас реагує, до речі, на молитви, реагуєте, да, піднімаєте? Що, позіхаєте, що робите? Позіхаєте, слава Господу. Зараз будете позіхати. Зараз. Він, до речі, це дитина, він чутливіший. Зараз будете позіхати, кашляти. От. Ви вже зрозуміли, що звільнення – це процес часу. Ну, Даня точно зрозумів, він вже рахує 34, 35. Звільнення і зцілення – це процес. Чому це процес? Тому що тепер Господь дав вам завдаток Духа Святого, але завдаток це ще не повністю купили, правда? Це ще потрібно назбирати ті гроші і принести до кінця. Тобто, але завдаток вже є. Ми спокійні, що ми йдемо саме спасіння, воно перше здається завдаток Духа Святого. Дух Святий що нам говорить? Ти спасений, сідайте, там звільнили місце. Дух Святий нам говорить, що в нашому серці, хто вже має Духа Святого? Кому він говорить, що ти спасений? Алілуя. <laughs> Він говорить, що ти вже спасений, але завдаток вже є, але ще що? Ще є потрібно внести до кінця суму. Але ще спасіння, крім того, що ти вже спасений, ще це процес. Тобто ти ще маєш дойти до того, ти ще маєш... Хоча, якщо ми в руках Господніх, це треба ще умудритися відійти від Бога, я вам говорю. Ну це нереально. Я бачив людей, які хотіли відійти від Бога, які ображалися. Ну просто нереально, розумієте? Вони, знаєте, на що це похоже? Коли людина народилася згори, одного разу спаслася, і вона хоче відійти. Це похоже, як от ти закохався, да, в дівчину, і ти вже хочеш її лишити, а ти не можеш її забути. Розумієте? Отак люди хочуть забути Бога, хочуть відійти, і вони не можуть. Вони згадують. Звичайно, Господь забере це відчуття з часом, от, бо він не насильник, але це просто часом мені каже людина, каже, я боюся там втратити спасіння, чи боюся, що я согрішу, відійду від Бога, Бог від мене обід. Я сміюся з того, як ти можеш? Оце все рівно, знаєте, що Сюзі, от вона би вирішила зараз втікти від мене. От десь побігти. Та я би її догнав, розумієте? Я би її взяв. Вона би сказала, ні, я хочу бути от собі, от гуляти. Я ж би їй не дозволив, розумієте? Оце так само смішно, якщо ви хочете десь согрішити, відійти від Бога. Він все, ви вже в його руках. Все. Навіть якщо ви согрішили, от вона зараз от почне щось вередувати і грішити. А ну, як ти там вмієш? <laughs> От почне бити там, не знаю, лампочки, да? Даню. І що ви думаєте? Що? Вона грішить, так само ми грішимо. Але вона моя дочка. Що би вона не... Так, я зупиню її гріх. Я наб'ю по попі, так? Він так само нас зупинить в нашому гріху, в нашій впертості наб'є по попі. Але з дому свого він нас не випустить. Якщо ми вже блудний син чи блудна дочка, яка вернулася до нього додому, то все. Як ти не старайся, як ти не впручайся, він тебе з своїх рук не випустить. Все, це ти його дитинка. Як мама залишила це дитятко, так? Воно плаче, мама зразу тут. Воно хоче їсти, мама зразу тут. Тобто нереально, розумієте, наскільки любов Божа велика до вас, якби ви тільки це знали, у вас би відпали всі проблеми. Ну, вони би, може, були, але ви б їх просто не замічали. А оскільки ви б їх не замічали, почався би процес віри, як працює. Да, ти, якщо сатана нарисував проблему, каже, дивись, яка проблема, все. А це ж проблема з проблем, та ні в кого такої проблеми. І ти віриш в це, і проблема залишиться. А якщо ти почнеш вірити Богу і перестанеш вірити, що це взагалі проблема, ти почнеш з цього сміятися. То що вона і вирішиться, ця проблема. Тому ми, я ще так я бачу, що підходять, щоб ви, поки ви кудись не спішите, я розкажу, що ми будемо спочатку збиратися, ми будемо старатися до вас приїжджати раз в місяць. Отут зал, трошечки далі, трішки далі зал. І нам потрібно тепер вирішити, на яку годину в неділю, так? На яку годину. Думаю, що 11, так? Тут є з дітьми, 11 буде добре. На 11, щоб не ви не спішили, так? Ті, хто з дітками, ті, хто вагітні. <laughs> Багато вагітних? <laughs> Не знаю.
90 раз
<laughs> Даня, все. Добре. От. І думаю, що от сьогодні, чи сьогодні, чи завтра ви підпишете той договір, так? От. Всі будуть, весь зв'язок буде, у нас є група, так? Дрогобич. Хто ще не підписаний в цю групу, підпишетеся в цю групу. І ми будемо вас доводити до відома, що, як, коли. Також буде молитва. Буде молитва. Є молитовники? Хто молитовники? А хто в заступницькій молитві? Хто? Або в заступницькій хто молитві? Є. Так, а вартові на стінах немає, так? Нікого. Ну добре, ви будете, вас навчуть, як молитися, так. Ми сьогодні будемо молитися за дари, щоб у вас були дари. Як хто ще не має дарів, от, хто не має, хто хоче дарів? <laughs> Так. А хто має інші мови? Добре, добре. О, хто не має, то не молитися, щоб ви отримали дари. Дань, ти вже маєш інші мови? Щось там пробує. <laughs> Щось там у нього трохи виходить. Так, Господь чудний. Вілкерсон, по-моєму, в 9 років. Ти скільки? 8 маєш, так? Вілкерсон 9 років був народжений згори, і ми вже інші мови були. Тому не думайте, що вашим дітям там вже що заскоро і так далі. От. Їм належить царство. Царство Боже їм належить. От. Тому вони, і в них віра така, що часом я молюся за себе, да, оце було на днях. Щось мене там заболіло. Ми молимося, духи помсти. Мене болить, Як там, дід тягнув, не витягнув, бабка тягнула, всі за мене молилися, я молився, біль не проходить. Даниїла кличемо. Дитяча віра. Він помолився, <laughs> помолився і все. Так що діти, користуйтеся, до речі, користуйтеся дитячою вірою. Це великий шанс. У нас ми переїхали жити в село, і коли ми переїхали, там 40 з лишнім років, ну відколи я малий, я себе пам'ятаю, там не було дороги. Просто, ну, страшне, страшне, що відбувалося. Хто ще застав? Ти застав, Наталя, чи ні? А, ви не застали. Бездоріжжя. І знаєте, що я зробив? Я їм купив ролики, дітям показав ролики і сказав, хочете кататися? Да, кататися. А де? Я кажу, моліться, щоб Бог зробив дорогу. І це пару місяців, да? Місяць, два, ну нехай три. Пройшло, і в забитому, глухому селі зробили ідеальний асфальт на скільки? Ну, 5 кілометрів десь. Кілометрів, не більше. Ідеальний асфальт. Діти катаються на роликах. Використовуйте, якщо ви не маєте віри, кажіть дітям. Хоч кладку <laughs> помолися. Використовуйте. Господь так чує їхні молитви, їхнє щире серце. От, тому ми зараз так, ми будемо, хто ще не прийняв Ісуса в своє серце, не посвятив своє життя Господу, ми зараз будемо молитися з вами. Потім будемо молитися за дари, так, за зцілення, потім будемо молитися, і потім, кому треба, будемо за звільнення.
Ти пішов?
За звільнення хоча б почати, а потім, дасть Бог, от саме ближче біля вас сестра Оленка. Якщо ми знайдемо, вона буде і так приїжджати, але краще, щоб ми знайшли і напарника, от, тому що екзорцисти ми по двох переважно працюємо. От, і вона буде служити і в звільненні. Буде прикомандірована до вас. Отак. Ви вже слухаєте. Ага. Ще причастя хто не приймав, хто давно приймав, хто не мав змоги, ми ще приймали. Тому Господь, Він дуже добрий до вас. Дуже добрий, але пам'ятайте, ви, тут я коротенько розказав по принципу віри, про страхи, що подумав, що Подумаєш, якась негатив, подумаєш, якась образа на когось, ну, таке незадоволення. Подумаєш, я говорю про когось говорю без його участі. Це в духовному світі все має значення. От, осуд, це, на жаль, таке, я би сказав, навіть велике вікно. Так, доступ лукавого. Пам'ятайте, велика, велика проблема – це осуд. А чому? Тому що, пояснюємо, тому що дуже важко про когось, і ти не знаєш, лукавий він засліплює ці речі. Він засліплює що нам? Гординю засліплює, так? А осуд десь переплетений з гординею. І ти не знаєш, чи ти говориш, аналізуєш інформацію, подаєш інформацію, слухаєш, чи ти вже осуджуєш. О. Що таке осуджуєш? Осуджуєш, це Дух Святий вас навчить. Звичайно, бо він ваш вчитель найкращий, ви будете відчувати, так ніби серце починає пустіти. Знаєте, ніби от було наповнене любов'ю, миром, а тут воно починає отак опустошатися. От. Неприємне відчуття, осуд, і вже починаються такі слова, що ти мене засмучуєш, ви будете відчувати. Тому будьте дуже обережні. Дуже обережні. Якщо осуд можна бути соучасником осуду, навіть не треба про когось говорити. Треба слухати. Зрозуміли? Слухати і мовчати. Все. Послухати людину і промовчати. Бо тому що мовчання це може бути в духовному світі як згода, так? Мовчання знак згоди може бути. І ви відчуваєте, ви всі це відчували відчуття, так? Хтось подзвонив, а дивіться, що цікаво, тільки ви вийдете на таку духовну хвилю, наповнитеся Богом. І тут до вас хто дзвонить, хтось з ваших кума, там, знайома, подружка. А ти чула, що хто і то, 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 то. І що там, або у заздрість, так, а вона собі купила, вона поїхала відпочивати. Нас нічого не цікавить. Нас, ми, жителі небес, нас